Соціально відповідальний бізнес – це бізнес, який живе і працює разом з владою, разом з людьми, які потребують допомоги, підтримку малого і середнього бізнесу, це якісь програми, можливо, навіть і фінансова підтримка нашого молодого бізнесу. Бізнес повинен бути відповідальним в тому напрямку, що кошти. Да? От я стикався з певними там знайомими, які говорять, я заплатив, да, сплатив податок, до мене питань не повинно більше бути. Да? Але ж ми розуміємо, що при сплаті податку в нас залишається дохідна частина. Да, і під час війни дохідну частину теж можна поділити і певні кошти направити як і на запити військових, так і на соціальні програми, тому що соціально відповідальний бізнес, він повинен підтримувати і військових, і людей, які потребують допомоги.